Вітаю, друзі! Всього 4 вправи, які приведуть в дію ваші внутрішні органи, ваш хребет, ноги, руки, тобто все тіло. І дадуть йому здоров'я. Давайте разом. Стали, як вам зручно, ноги трохи ширше плечей, розслабили руки, розслабили шию і пішли потихеньку, потихеньку вниз. Ось так своїми руками гладимо наші ноги, беремося за пальці ніг. І якщо у вас були ноги трошки ось так в колінах зігнуті, тоді випряміть їх. І зробіть видих. Йдемо в зворотньому порядку, випрямляємо і знову робимо видих. Тобто робимо вдих. Беремося за пальці ніг, випрямляємо ноги і робимо видих. Робимо знову вдих носом. Підіймаємося вверх, розправляємо плечі і робимо видих. І ще раз. Вправи всі виконуємо повільно, без ривків і напруги, до дискомфорту. А тепер спускаємося на перший поверх. Стаємо на коліна, потім сідаємо собі на свої п'яти. Ось так. Спинка в нас пряма. І тримаємо ось таку осаночку. Якщо ноги трохи затікають, підійміться. Можна таку вправу виконувати. Раз сіли, посчитали до 5 і піднялись. Тут також затримались 2-3 секунди і опустилися знову вниз. Піднялись. Ця ж вправа, тільки вже допомагаємо своїми руками. Сіли на п'яти свої і взялися руками ось так за пальці ніг. Раз, два, три, чотири, п'ять. І піднялись. І робимо так десь від 8 до 15 повторів.
І ще одна вправа. Тягнемося ось так, розслабляємо шию. Руками тягнемося вперед, а тазом тягнемося назад. Розтягуємо таз. Я розверну, щоб вам було видно. І тягнемося тазом назад, а руками тягнемося як скільки можемо вперед. Шию розслабили, голову опустили. Зробили видих. І знову видих. Вдох. Розтягнулись, зробили видих. Робимо вдих. І видих. І ще раз. І ще одна вправа. Робимо віджими від полу руками. Якщо хтось не може виконувати таку вправу, тоді стаєте на коліна і виконуєте цю ж вправу. Якщо комусь дозволяє здоров'я, виконуйте класичну цю вправу. Розслабились, руки, розслабили ноги, потрусили ними, поставили подобаєчку і чекаємо наступної нашої зустрічі. Не забудьте підписатися і на дзвіночок натиснути. Будете бачити мої вправи. До побачення, будьте здорові!